Який же урок зараз преподносить вам життя? Думайте про свою ситуацію, про себе просто подивимось вас. Якщо ви розумієте, що вам резонує, це про вас, ваша сигніфікація, дивитесь далі. Якщо ні, то ви просто не попали енергію на спільний розклад і можна в індивідуальному порядку зі мною подивитись. Давайте подивимось, що нам про вас кажуть карти. Ви людина наповнена, зараз, може, збираєтесь в дорогу, чи ви в дорозі, так, емоційно дуже, любите життя, любите добре, знаєте, ви навіть в тяжких ситуаціях себе добре почуваєте. Але була якась втрата, можливо, чи це втрата вашої цінності, так, де ви дуже-дуже щось, за щось трималися. Ну, це може бути людина, це може бути е, майно, можуть бути якісь речі такі, так, почуття навіть. І ось ця історія нам каже про те, що я трималась дуже сильно, я хотів зберегти чи хотіла, розклад підходить для чоловіків і жінок, але, на жаль, на жаль, не змогла. І зараз ви таку відсторонену позицію тримаєте, так, переживаєте, багато у вас є таких ограничень, можна сказати, так, але ви чітко навчились приймати рішення в цій ситуації, і хтось тут навіть став на ноги, тобто ні від кого не залежачи, ви розумієте, що ви можете самостійно себе забезпечити і вам більш ніхто для цього не потрібен. Добре, який же урок вам дає зараз Всесвіт? Чому так сталося? Так, для чого? Для чого? Ой, дивіться, тут треба віднайти баланс. По-перше, вийти зі стану жертви. Що таке стан жертви? Це коли ми перекладаємо відповідальність за своє життя, свої почуття, дії, поступки, ситуації на когось, на щось, на всесвіт, богів, людей. І кажемо, ні, це зі мною так вчинили, я не винуватий, але ні. Все в нашому світі є кармічні історії. То, якщо вам щось дається, це дається завжди для чогось. Чи це карма якась, чи це для того, щоб що. Дивіться, отут цікаво починається. Щоб відкрити вашу силу. В когось це яснобачення, в когось це м, інтуїція, яка, ви може, знаєте, така інтуїтивна людина. Можете бачити тонкий світ, чи колись в дитинстві бачили. А тут когось треба, якщо це не зв'язано з інтуїцією, з езотерикою, з духовним світом, ви можете бути лікарем, знаєте, психологом, людина, яка має вищі знання, так, яка людям допомагає, вона отримує ці, вона вже отримала ці знання, і треба це розпакувати. І обов'язково баланс. А карта Двічка Пентаклів, вона дуже різна іноді буває, але ось цій колоді, подивіться, тут людина настільки спокійна, вона настільки витримана, що вона може собі дозволити прям, знаєте, ось цю гармонію, цей баланс.
І спокійно йти далі з цим. Стан жертви, як з нього вийти? В мене є дуже круті техніки, я парапсихолог. І техніки на телеграм-каналі «В духовність» – це безоплатні техніки, я їх даю в безоплатному доступі, щоб ви могли себе пропрацювати, собі допомогти, якщо у вас немає, так, не знаєте, до кого звернутися, не знаєте, що робити. Там є мої авторські медитації, практики, пропрацьовка роду. Тобто дуже багато всього, те, що я за життя навчилася, напрацювала, я даю все, що перевірила на собі, на клієнтах, я даю. От, і там ви можете дуже класно собі допомогти. Є практика на обрізання енергозв'язків, є з людьми, які так вже віджили своє в вашому житті. Є практика на <clears throat> прощення, так, на відновлення ресурсу. Дуже багато всього є. Також на індивідуальних сесіях я даю їх, ви можете до мене звернутися не тільки за консультацію по таро, а ще й з психологічної точки зору я допомагаю обов'язково. Це моя професія, це моя задача в житті, так, моє призначення. І що карти зараз нам ще скажуть? Дивіться, який ще урок. Я скажу так, тут може бути урок ще, як це не буде страшно звучати, бідності. Але бідність може бути духовна, матеріальна. А вам дає зараз ситуації по колесу фортуни, які повторюються, знаєте, як день сурка, щоб ви розібралися зі своїми грошима, щоб ви зрозуміли, що ви, тільки ви можете управляти своїм життям, ні від кого не залежати, що тільки вам підвласні ваші фінанси, кошти, ваш моральний стан і ваш енергетичний стан. Так? Ви, це знову ж про ту, так, жертвеність, яку ми бачили, повішений. Тобто ви можете вийти з цього стану, з цього стану, коли я не розумію, чому це, навіщо це, я не заслужила. Ні, послухайте, ну якщо є ця ситуація, вона вам дана, все для чогось, крапка. Розумієте? Але як з неї вийти, що зробити? Повірте, ніхто вам не допоможе. От навіть якщо ви до мене звернулися, так, в мене є, е, теж ми працюємо з жінками, там, з чоловіками, і вони, наприклад, е, так, я дала техніки, я все дала їм, але вони нічого не зробили. І потім вони приходять, знов, а мені погано. А я говорю, а ви зробили техніки? Ой, ні, я нічого не робила. Бачите? Ну, як ви собі, як хто вам допоможе, навіть якщо ви звернулись до спеціаліста, якщо ви самі нічого не робите в цьому напрямку, так? І це просто приклад. Ви можете просто для себе віднайти час. Наприклад, у вас постійно день сурка, ви працюєте, нема грошей чи ще щось, ви там нема ресурсу навіть. Тут може бути внутрішній ресурс, так? П'ятірочка пентаклів показує, коли нам погано внутрішньо.
І ви розумієте, що я не знаю, що з цим робити, я не знаю, куди бігти, але нічого і не робите. Ви не шукаєте відповіді. А якщо ви вже потрапили на цей прекрасний розклад, я думаю, що тут вам, до речі, треба і ще й вам каже карта «Повчись, ти отримаєш те, що ти хочеш». От, знаєте, і вчитись ніколи не пізно. Я вчусь все, все життя. У мене були е, тяжкі стосунки, в яких були зради і все. І я зрозуміла, наприклад, для чого це. Я вийшла з цього, я пропрацювала себе, я стала займатися духовними практиками, я віднайшла своє признання те ж саме, так? І я за це вдячна, за цей досвід просто вдячна. І коли ви вже, ви розумієте, коли ви пропрацьовуєте образи на світ, на себе, на людей, ви розумієте, що ви тільки маг свого життя, що тільки ви можете так своїм життям керувати, і ніхто на це не може більш впливати, тому що ви вже стійка особистість, так, зі своїми кордонами. Ось це нас і закаляє, ситуації важкі, так, люди, які приходять, роблять нам боляче, дуже закаляє. І я скажу, що коли у вас вже стадія прийняття і вдячності людині, яка вас образила, нанесла вам травму, і так, це може бути і, і батьки, наприклад, там у мене теж батьки розвелися в дитинстві і тому подібне, але це все нас закаляє і, знаєте, не в поганому сенсі. Так, хтось іде мститися, все, таке буває, але це нижчі енергії. Повірте, їх в всесвіті дуже багато. Краще розвивати вищі, так? І коли ви вібруєте на кращих вібраціях, вам доля преподносить е, урок, але потім вона вас і нагороджує. Нагороджує вдачею, щастям, добробутом, благополуччям, розумієте? І коли ви стаєте на ступінь вище, ніж ви були, повірте, ви просто е, формуєте свою кращу реальність. До речі, практика на кращу реальність в мене є на моєму телеграм-каналі. От, давайте подивимося, що ще. Так, вас вчать не закриватися від Всесвіту і брати те, що вам дають. Дивіться. От тут така історія, коли в людини, людина сумує, от це в оригінальних, в інших колодах, так, людина начебто сумує, в неї тут кубки є, а пусті, а їй дають ще повний, і вона не хоче його брати. А тут вас вчать, по-перше, ще й дерево. У вас дуже сильний може бути захист родовий. Якщо ви хочете більш детально це подивитись, ми просто можемо дивитись індивідуально це. У мене одне питання на двісті гривень вартує, тому це я вважаю, що як кави попити, але ви віднайдете, я розгорнуто дивлюсь питання і можу навіть від себе додати. Мені, знаєте, не жалко, я людям люблю допомагати, це моє призначення, і навіть ваше призначення можна віднайти. Ось, і Ось тут вам, прямо тут Всесвіт, подивіться, боги, так, творець, абсолют. Неважливо, в яку ви віру вірите, я скажу так, що е, творець, він єдиний. Так, є багато ще всього в світі, але абсолют – це той, хто тримає все, це абсолютна енергія, абсолютна, е, так, все, що ми навіть не можемо собі уявити. А творець, він е, далі йде, який створив все це. І от подивіться, от вам дають келих повний і кажуть з небес: навчись брати блага від Всесвіту. Навчись бути вдячним Всесвіту за ці блага. Навчись, і тобі воздасться. Не закривайся. Ти можеш бути агресивним, ти можеш бути е, ображеним на Всесвіт, так? Дістати свої мечі, як ця жінка, і чекати, а коли до мене підійдуть, я буду захищатися. Не треба захищатися, довірся Всесвіту. Подивіться, тут є м, трічка жезлів, дно колоди. Ми обов'язково дивимося. До речі, вона вас веде до імператора. Ой, до імператора, до короля жезлів, пробачте. А, ну, когось, може, до імператора веде. Дивіться, для жінок це що значить? Що новий шлях, який ви підете далі, коли ви відпустите образи, так, я вчу своїх жінок, клієнтів, ну, не люблю слово клієнти, не знаю, людей, так, які м, приходять з болем, з аб'юзивними відносинами, і я завжди вчу, коли ви відпускаєте образи, віднаходите свій внутрішній ресурс як жінка, як особистість, до вас притягується така ж особистість, повноцінна, де не буде вже аб'юзиву якогось, не буде вже якогось болю, а будуть повноцінні, здорові відносини, бо енергія притягується на енергію, розумієте? І тут вам кажуть, коли ти це все відпустиш, навчишся, так, пробачати, приймати, тебе чекає новий шлях твого життя. Це коли ти вже йдеш, в тебе є план, і ти йдеш в своє нове світле майбутнє, і там навіть для когось жінок буде чекати новий чоловік, нове знайомство. Ще й чоловік такий, який, знаєте, прийде в ваше життя повністю змінити і трансформувати вас і вашу історію кохання. Для чоловіків теж може таке програтися, але, знаєте, навіть ось королева мечів. Я так скажу, можуть повернутися навіть для чоловіків, тут може повернутися жінка, яка була колишня, але а, вона буде вже інша зовсім, краща. Знаєте, коли ви якийсь новий рівень, ви розумієте, що це вже людина, вона зовсім інша, і вам подобається вже це більше. Ось так. Давайте я хочу на маг-колоді, дуже мені крута колода психологічна, Ми в психологічних сесіях працюємо з маг-колодою, з арт-терапією, до речі, працюємо. От, якщо вам цікаво, можете мені написати, ми онлайн можемо попрацювати. Якщо ви в Одесі, то я з задоволенням я винаймаю приміщення, дуже чарівне приміщення, де працюю, де проводжу свої майстер-класи і можу з вами індивідуально пропрацювати, і арт-терапію зробити, і сесію психологічну, і таро, що хочете, що бажаєте, створити мотанку, ваш оберіг. От, це, це всім я займаюся. У мене інструментів для цього багато, рід пропрацювати. Давайте для вас ваш прихований ресурс. Зараз подивимось. Так, о, подивіться, яка сильна карта. Взагалі, маг-карти – це карти, які йдуть з відповіді з нашої підсвідомості. Тобто ви дивитесь ось так на карту і пишете собі в практиці психологічні інсайти. Наприклад, для мене ця карта значить, що багато там, наприклад, емоцій, сліз, болю, чи навпаки, жінка вийшла з цих емоцій, вона вже так, вона, людина вже так, ем, така болем потрепана, але вона вже голову витягує і вже дивиться вперед, що там далі її чекає. Тобто, бачите, які резонанси різні можуть бути. Ви можете зробити собі скрін, поставити на паузу і подивитись ще що. О, дивіться, це вже покраще. Тут мені подобається дуже такий резонанс цікавий, що вас чекає далі. Коли ви вийдете, це все пропрацюєте, бо ваш стан може бути на даний момент окей, ви прийдете до внутрішньої гармонії щастя, для когось тут буде цінна сім'я, хтось повернеться до батьків, краще, знаєте, якщо у вас батьки такі, які вас можуть зрозуміти, побудьте з ними в колі родини вашої, може сестри, брати, може ваші діти. Побудьте з ними, от приділіть час, це теж вас наповнить, це ваш ресурс. І будуйте, будуйте себе, будуйте, як вмієте. Нема ідеального будування, будуйте, як вмієте. Так, ось подивіться ще на цю карту, вони чарівні, правда? Вони дуже чарівні. До речі, хочу зробити ем, розклад, викласти, як вас бачать чоловіки навкруги і жінки навкруги. Так, він теж буде і для чоловіків, і для жінок. От, але ви можете завжди звернутися до мене в індивідуальному порядку, тому що це буде сто відсотків ваша інформація. І повірте, коли в мене навіть були проблеми мої особисті, до того, як прийшла я в Таро, я такі гроші платила за по сто доларів, я платила нашим українським тарологам, щоб просто мені подивились тридцятихвилинний розклад, що там мій там чоловік і як там далі буде, розумієте? Тому я вважаю, що ціна в мене прийнятна, тому, будь ласка, звертайтесь. І далі до зустрічі на моєму каналі. За лайки, коментарі буду дуже-дуже вдячна. На все добре.